Зараз ми їдемо на Олексіївку, це прифронтове село. У мене там п'ять пенсіонерів залишилось, треба дати гроші. Це близько до Великомихайлівки,
А там що?
а там прильоти.
Коли бахкають, якийсь цілий час буде, буває. Дрони ж літають. Вечором більше вони отак починають, десь часов шість. І ото туди-сюди десь полетять, їх збивають, бахкають, бахкають, бахкають. А він десь полетить. Тоді в п'ять вертаються. Ага, ну десь високо, да, високо. Ото так.
Не боїтеся?
Боїмося. Боїмося. Коли як бахнеться, аж двері відкриються. Ага, да. Ага.
А не думала кудись уїжджати?
А куди? А кури куди? <laughs> От у мене кури. <laughs> Куди їх? <laughs> Не знаємо, не думаємо. А, а далі хто знає, як буде. От води в нас ж вибили світ у тому, у Большому Михайлівці. А ми ж відтіля у нас світ йде. І оце вже, мабуть, дві неділі, як не більше. Нема води, води немає, бочка не робить. Це з Олександрівки нам були, привезли питьову воду, понабирали. Ну це вже, мабуть, вже з неділя пройшла, як привезли. А зараз то там на лінії є колодязь, хто способний, то ще привезе відтіля воду. Ой, мені вже вісімдесят дев'ятий рік. А, страшно, дуже страшно, да. Ой-ой-ой. Ой, да. Я не знаю, як ми будемо. Даже не представляю. Ой, страх який.
Ну, у мене он, як дощ іде, у- басейна там є, туди вода стікає. А як куплять, то там не сусідська, а колишня сусідська, я купляю шістсот гривень куб.
Багацько.
Ну да. А нам пообіщали, ну, привезли вчора генератор, щоб е, скважину. Ну, там вода не дуже.
Не, не всім підходить вона. А тільки ж до генератора треба бензин, масло. А що з нас взяти, як фактично, Наташ, почти всі по три тисячі, да? Трошки більше трьох тисяч пенсії. А хліб купити? А до хліба теж ж треба щось купити. Скільки м'яса пропало в нас. Ми ж заготовляли все. Ми ж думали, що все буде окей, а воно виявляється не так, як ми думали. Ну, ні, я виїжджати поки не думаю і не собираюсь.
А чому?
А куди? У білий світ? У мене нема запасів таких, щоб я десь квартиру знімала. Є люди, які е, видають, ну як, дають, пускають на квартиру, отак, ніч переночував, а цілий день де хочеш, там і ходи, і тисячу заплати. Це мені моєї пенсії на три дня хватить. А далі тоді? Помирать з голоду? Та курчатка отакі. І одна курка, і два, і один петух. Собака і кішка, і двоє кошенят. Оце все хазяйство. Проблемно, да. Жалко ж бросати. Та ніхто виїжджати не буде. Прийде той лисий, хай вбиває. Я вже онуків нажила, правнуків нажила. Отак. У мене дев'ять онуків, сім правнуків уже. Так що я багата баба.
Не те слово, що не складно. У нас хоч і не, не те, не каби не накривається. Условій нема ніяких. Ні світу, ні газу, ні води в нас. Це вже почти місяць. А хочете, побудьте півчаса, почуєте. Штукатурка сипеться. Більше Михайло кожен напряму п'ять-шість кілометрів. І сиплять день і ніч. Такі взриви, що, а що тут п'ять кілометрів. У нас магазинів нема, то частний один, то там одна одежа. Це ви як заїжджали там на вуглі. Люди їздять, аж в Покровку скупляться. Ну, в Ганделику тут що вона, чесно, вона привозить, так тут ціни вона накручує такі, що не хочеться ні їсти, ні. Обезпечення <laughs> ніякого. Хто як що хоче, так і виживає.
Ну, я тут уха- за мамою приглядаю, понімаєте, що то є, тримаємося, бо де ж дінешся, війна йде. Та як ми можемо виїхати і куди ми можемо виїхати? З чим, з пенсією поїхати? Наскільки її хватить? На тиждень чи на два?
Сухарі, і сухарів немає. <laughs> Кончили, і світ тут заколотила на хліб, а кончилися і сухарі, і все покончалося. Ну, а що робити? Жить. Жить треба. Кому ми нужні?
А ліки якось аптеки мо?
Ой, Ліки не питайте <laughs> за ліки. Наташа той раз привезла мені пенсію, я поїхала вівторок на три тисячі набрала пенсії, чи того ліків, і все. А що робити? Я ж така й дід такий. Дід, куди? Куди уїжджати? Треба гроші, щоб було. Ну.
А діти, онуки?
Ой, діти, внуки. Кому ми нужні? Далеко і діти, і внуки. Далеко. Ось. Осталися ми вдвох.
Тому що зона бойових дій приближається і дуже багато сел вже відпало, вони всі розбиті. В минулому році, в травні, ми почали їздити Березове, Тернове, і там вже були розбиті села. Ну, а потім у лютому цього року ми попали під обстріл. Це було лютий місяць, ми були в Терновому. Якраз виплачували пенсії, приймали комуналку і почули звуки. Да. Раз, другий, третій. І ми бігом-бігом і втекли звідти, тому що дуже страшно. Кабами прилітали, в той день прилітали каби. Тоді було час. Березове, Тернове, Запорізьке, Соснівка, Новоселівка, Маліївка, Январське, Коломійці, Олексіївка, Тихе, Великоолександрівка. одинадцять. Зараз Коломійці, Олексіївка, Тихе і Великоолександрівка чотири.
Тобто всі інші там все?
Угу. Все. Вже все. Ну, я так я їх кожен день чую, що воно десь падає, десь. Ну, у вівторок ось поїхали в Коломійці і вже собрались назад їхати, якраз тривога включилась і почула, що десь упав каб. Ну, це все з сторони Великомихайлівки таке. Ну, останній раз я у Великомихайлівку заїжджала, мабуть, неділі три назад, то там було громко, ну, якоби на окраїнах десь села. І буквально за тиждень там Новоселівку мою розбили повністю. Якось я бачила, когось сказали, що взагалі ні одної хати цілої немає. І Великомихайлівка, да, за тиждень її розбили повністю. А Сосновка моя теж, наскільки я чула, евакуїрована, там теж немає нікого. Ну, туди ж не заїдеш, між ж розбили, що один, що другий.
Ну, наскільки знаю, Коломійці, хто виїжджає, хто іще сидить в селі. Десь падає тільки, ну, кажуть, що десь у Великомихайлівці падає. Ну, взагалі вони збираються всі виїжджати, тому що лінія ж фронту движеться. Ну, так, да, воно страшно, важко.
Ну, от що заспокоює, скажімо так?
Зараз <laughs> нічого.
Як ви
Ну, надіюсь, що все буде добре.